Об'єднання «Самопоміч», номер п'ятнадцять у бюлетені.
Я думаю, що диявол взагалі в дрібницях завжди. І можна оперувати великими тезами, а можна робити прості, звичайні речі. Список партійний, тому що там дійсно є люди, які є...
Владислав Воскресенський, двадцять четвертий номер у списку партії «Об'єднання «Самопоміч», співзасновник і керівник компанії Invisible сі ар ем, що розробляє програмне забезпечення.
І даже в этот раз не нормальна машина.
Він хоче йти у політику, аби дати Україні шанс так само, як і своїй фірмі.
Дуже цікава фотка, тому що це фотка літака, на якому я перший раз летів в Сполучені Штати у дві тисячі п'ятому році, і не знаючи того, що це наш майбутній клієнт, це літак Люфтганзи. От і так трапилося, що за там вісім років ми пройшли той шлях, коли розробили власне програмне забезпечення, і тепер Люфтганза є нашим клієнтом. Але тоді це був маленький стартап в десять людей, які мали великі амбіції, але не мали більше нічого, ну, мрії, і летіли там, як нам здавалося, підкорювати Сполучені Штати.
А вже за два роки компанія відкрила офіс у Каліфорнії. Тепер її технології використовують навіть світові ай ті-лідери Microsoft, Oracle та сі ей пі. Їхнім програмним забезпеченням користуються на всіх континентах світу.
Навіть той день пам'ятаю, коли я сидів на лавочці перед офісом Oracle і думав про те, що я ніколи не міг подумати, що я буду в ситуації, коли цим людям потрібно те, що ми вигадали, і ми з них в'ємо, там, знаєш, ну, канати плетемо, а не вони з нас, тому що дійсно ми диктували власні умови. А після того воно все пішло таким великим, великим сніжним таким комом. ес ей пі, Microsoft, Salesforce. В принципі, якщо подивитися на всі лідуючі софт-компанії світу, то з усіма ми, в принципі, працюємо. Давай саме себе. Е, о, ну это был гол, кстати.
Владислав любить футбол, щоправда, в робочий час перепочити може лише за настільним. А ще студентською командою університету імені Шевченка, де закінчував факультет кібернетики, виграли навіть чемпіонат України серед студентів.
Так, ты должен забить хотя бы один гол. Он, он... Давай я думаю, що диявол
Тож спортивні правила обіцяє взяти зі собою в парламент.
Так, так само, як і в спорті, де ти повинен в першу чергу поважати правила гри, тому що інакше твоя перемога, вона не принесе тобі жодного задоволення, жодна медаль тобі не принесе жодного щастя, якщо ти розумієш, що ти це зробив з порушенням правил. Буду намагатися жити на ті мізерні кошти, які держава платить народному депутату. Є певні там досягнення в минулому житті для того, щоб можна було зробити таку жертву, в принцип, в принципі, жертву для держави і наступні там декілька років жити на заощадження, які були, лише для того, щоб зробити щось і щось змінити.
Ці зміни будуть не лише в ай ті-сфері, обіцяє Владислав.
Це нанотехнології, біотехнології, медицина і так далі, і так далі. У нас чудові, гарні, розумні люди, але вони до сих пір всі ці двадцять три роки працювали як наймана робоча сила для іноземних компаній. І найкраще їхали і працювали там. Не дуже найкраще залишалися тут і працювали по контракту. Але ми це можемо змінити, створивши їм умови, щоб вони самореалізовували себе тут. Це так само, як можна поїхати в театр і співати в Цирк дю Солей, або можна той театр побудувати в Києві.
Віра в те, що можна змінити систему влади, визріла у Владислава в час Революції Гідності. Чоловік засукав рукави як активіст окремих груп реанімаційного пакету реформ.
Ми почали працювати всередині індустрії і сформулювали ті тези, які ми хотіли би змінити. Після того ми почали працювати з юристами, яким ми довіряємо, і сформулювали навіть такі пропозиції до парламенту і до Кабміну, що треба було приймати.
А потім з'ясували для себе, що це все одно світ закритих дверей, що з тим немає куди йти. Так ми почали працювати з ер пе ер, намагаючись хоч якісь двері відкрити.
Розуміючи, що зовні важко щось змінити, Владислав каже, спробує зсередини, адже завжди вірив, що Україна буде в тренді, бо навіть власне весілля ще задовго до революції обрамив народною традицією – короваєм, вишиванкою, звичаєм та піснею.